вісімнадцятого січня близько першої години ночі у місті Ківерці трапилася пожежа в цегляному трьохповерховому будинку на вулиці Київській. Пожежа виникла в коридорі будівлі, вогонь охопив інверторне обладнання, поширився на стіни й двері. Як повідомили у прес-службі рятувальників, під час пожежі травмувалися двоє братів віком десять і три роки. Зараз вони знаходяться у лікарні з ознаками отруєння. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання інвертора. Ще одна пожежа сталася у селі Прилуцьке. Вогонь виник в одній з кімнат цегляного житлового будинку на вулиці Соборності, охопив масляний радіатор, перекинувся на меблі й стіни. Під час пожежі постраждало двоє людей, які перебували в помешканні. Молодий чоловік госпіталізований з отруєнням та різаними травмами, які він отримав, вибираючись із задимленого помешкання. Літня жінка отримала опіки верхніх дихальних шляхів та отруїлася продуктами горіння. Їх госпіталізували. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі.